Таню Ісаєву я знаю давно, от я знаю її з 2000 року. Тоді вона прийшла в Крону, в наш проєкт, була просто нашою курсисткою. І от у 2003 році у нас вийшов перший номер такого інформаційно-просвітницького журналу «Я». І Таня була його редакторкою. І в 2007 році в неї виникла ідея створити гендерний музей.
Татьяна Исаева, которая привела меня в музей женской и гендерной истории, поменяла мое восприятие мира, картины и продолжает это делать.
Ідеї гендерної рівності – це не моментне явище. Ця історія жіноча, яка залишається невидимою, невідомою, в тому числі феміністична історія. А річ у тім, що 100 років тому були жінки, які стали першими. Мій шлях у feminism дуже важкий, довгий. Я була звичайною жінкою. Я була звичайною жінкою, традиційною.
Мне кажется, что только благодаря феминисткам прошлого и даже позапрошлого столетия я могу сейчас свободно распоряжаться собой, своим телом.
Бути феміністкою в Україні дуже цікаво, бо у нас люди не знають, що таке feminism. Одне запитання, коли, наприклад, я задаю, скажіть, будь ласка, де місце сучасної жінки? 90% людей, які приходять в музей, вони відповідають на кухні. І тоді я запитаю, хто вам це сказав? Це суспільство сказало. І я показую книжки, я показую іграшки, які формують усвідомлення ідеї дівчинки. Коли нам розповідають про те, що ці ідеї feminism, вони дуже некорисні людині, то треба запитати, в чому некорисність? Головне, що ти береш на себе відповідальність, що я буду робити. Звісно, ця економічна незалежність, бо тільки економічна фінансова незалежність дає тобі можливість обирати те, що ти хочеш.
А вы знаете, музей существует, и этого достаточно. Вокруг него постоянно что-то происходит.
Людина, яка попадає сюди перший раз, яка не знає нічого, вона виходить іншою, вона змінена, її свідомість міняється.
Мне сложно представить ее, в каком-то другом образе, но мне кажется, она этим живет.
Ну, я вважаю, що Таня за оці роки, за 15 років її розвитку, вона вже в цьому русі, в гендерному, в громадському, ну, вона велика людина.
Я тримаю такий клубок, да, кольору феміністичного. Така ідея, що ця ниточка, вона огортає земну кулю як просування ідей feminism у світі. З того, що сьогодні це тренд, сьогодні неможливо без цього, якщо ми хочемо жити у сучасному світі, в якій люди почувають себе щасливими і незалежними, і реалізованими.